ILMAX A I R три для опалення цеха загальною площею триста п'ятдесят квадратних метрів. Зверху виходить труба димоходна і п'ятнадцять метрів вверх іде. Наразі котел працює. Ось горить пелета. Ну, скільки пелети в бакі. Цей канальний вентилятор продуває повітря скрізь котел, і це повітря виходить по цьому повітряному проводу далі в цех, і тут стоїть вентилятор, щоб роздувати це повітря тепле. Ну, так, градусів шістдесят, напевно, виходить, може більше навіть. Зараз візьму термометр і подивимося, яка температура виходить з даного теплогенератора. Це теплогенератор для великих приміщень, там близько трьохсот метрів загальною площею. Для великих С Т О і такого виробничих якихось приміщень, таке як у нас. Споживає він на максимумі дванадцять кілограм пелет на годину і видає близько шістдесяти, навіть деколи до сімдесяти кіловат теплової потужності. Дуже економічний і класно працює. І ось труба, ну вона гаряча, але доторкнутися можна, десь градусів сто п'ятдесят може. Це свідчить про те, що ну, по більшій частині все це тепло дуже економно витрачається і в повітря не виходить. Там немає двохсот-трьохсот градусів.
Так, і зараз ми подивимося температуру, скільки, яке повітря видуває. Так, дивимося на градусник. І видуває він вісімдесят градусів температуру. І це відстань чотири метри від самого котла. Ось тут ось о, датчик на виході. Тобто на чотирьох метрах неутепленої труби він видає вісімдесят градусів. В приміщенні, в якому всередині температура наразі, ну, я думаю, що тут десь градусів п'ятнадцять, може двадцять. Працює цей котел з восьмої до четвертої. Тобто ми приходимо, зараз зима, температура там близько шести градусів, розпалюють хлопці і за годину-дві піднімає температуру в цеху достатньо, щоб люди працювали там спокійно. А наприкінці дня тут може бути і двадцять градусів, достатньо тепло. Ось такий котел ILMAX A I R три.